Миру Божого, хочу розказати вам за основи християнська третій начаток накладання рук. В Біблії дуже багато описано, що Господь Бог завжди працював через Божих людей, через їхні руки. Коли люди накладали руки, люди зцілювалися, виганяли демонів, оздоровлювали, все відбувалося накладанням рук. І також дуже важливо перебувати в церкві, а не думаючи, що можна з Богом один на один, ви покладете ручки і ви когось зцілите. Ні. Коли простягають руки і накладають, це є одобрення церкви. В Біблії описано про Павла, коли Господь його прикликав до служіння, він пробував спочатку сам, але йому нічого не вдавалося. І коли вже він вступив, його запросили до церкви, і вони з церквою стали заодно, то тоді він почав ісцілювати, і відбувалися дуже надзвичайні речі. І також тут хочу вам прочитати Павло в Ефесі, дев'ятнадцята глава. І колись, як люди хрестилися в Іванове хрещення, то вони хрестилися тільки в Отця, але з них не сходив на них Дух Святий. І тут і описано: та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому: та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав: тож у що ви хрестилися? Вони ж відказали: в Іванове хрещення. І Павло промовив: та ж Іван хрестив хрещення на покаяння, говорячи людям, щоб вірували в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати, а всіх їх було чоловік з двадцять. Також ще хочу вам постаратися донести. От дивіться, церква знаходиться в Одесі, але кожної неділі ми на недільному служінні збираємося онлайн для прямої трансляції. І це не йдеться справа про те, що хтось має фізично покласти руки. Ні, це має відбуватися все в духовному плані. Нас відділяють тисячі кілометрів, але ми всі в дусі, як церква, збираємось, і тоді, коли молимося на недільному служінні, сходить Дух Святий. Так само в Біблії є така гарна історія, як Мойсей, уже доходили його літа, то Господь сказав, щоб він все своє передав Ісусові Навину. І Мойсей наклав на нього руки, і все йому влада, сила перейшла. Але заключається в тому, що Ісус Навин був звичайною людиною, і там дуже було багато претендентів на це місце. Але він був служителем, він вірно служив, і тому все перейшло йому. І як важливо в церкві бути частиною і служити, а не робити щось на стороні. Бо тому що, як ще раз повторюся на рахунок Павла, як він спочатку починав собі сам, йому нічого не вийшло. Тільки коли ми є в живій церкві і ми працюємо всі, служимо Господові, Господові як один організм, тоді Бог приймає це служіння. Амінь. Гарного вам дня!